Здоров'я бажаю, господарі. Є така невеличка можливість розвіяти міф про великі гребні. Всі розказують, що він повинен, ну я в принципі так же само, повинен бути здоровий. А тут гребінь 10 сантиметрів. У мене, мабуть, удвічі чи втричі, ну я казав там 20, десь не міряв, ну десь так. Ось, і саме головне, що картоплі кількість в цьому гребні, а це те, що ви бачите, що в моєму, така ж сама. Там далі вже крупну повибирали. Так що, хто його знає, що краще. Но з певністю можу сказати, що кількість внесених добрив, ну по цьому городу не можу нічого казати, бо це не мій город. Так, це раз. Друге, волога вчасно в цьому році попала. Оце у нас гранада, яка в мене буде, побачимо пізніше. Бач, трошки різанула. Некомпактно вона лежить у ґрунті. Ну, є отакі зразки, таких багато. Во. І по бур'янам по даному городу я можу сказати, що їх практично не було. Я не бачив зелену масу, але я бачу корінці, які знаходяться під землею. Тобто копачка, яка моя йде, вона, ну, бур'яну раза два, мабуть, десь зупинялася вона. Ну як зупинялася, для того, щоб перебити корінець. Оце зараз я хожу, шукаю, щоб вам показати здоровий корінець, але я його не бачу. Оце таке воно маленьке було. Тобто практично нічого. Це два чи три там, що там воно було. Тепер вчора на ніч пройшов гарний дощик. Линуло, ну дуже сильно линуло. І відповідно вологи в ґрунті додавалося. Копачка справляється, в принципі, нічого там такого дивного в ній немає.
Ну, давайте, люди назбирали крупнякову картоплю. Побачите. А це санте, в мене його немає, в мене схожа картопелька на гранаду. Щось таке, може і санте. Кажу гранаду, гербу. Крупньова гарна картопля. Так ось, після дощу на колеса налипає, а грохіт все рівно пропускає. Місцями, правда, буває, що дуже волога. Оце ви бачите, налипає. І за цього доводиться зупиняти. Це я зупинив для того, щоб трішки познімати з колес ґрунт. Ось оце. Так. Бур'яни збоку там собираються, але мені вистачає. Тут рядок, мабуть, метрів 50, може трішки більше. Мені вистачає. Доїхати, в принципі, практично кожного разу. Там пару разів зупинявся для того, щоб почистити посередині. Не пробував я другою швидкістю, тому що колеса, як ви знаєте, вже в мене не ті, що стояли тут, я копав попередні роки місцями другою швидкістю. І як підсумок було швиденько, гарно і так далі. Ну, на цих колесах не буду я пробувати. Так що хай якось так. Так що тут такі міфи. Розказувати можна що завгодно, а врожай отримати можна навіть маючи елементарне. Це гарний врожай, гарну репродукцію, кількість вологи, ну і добрива. Ну, про добрива на цьому городі не можу нічого казати. Так що якось так. Я вже закінчую. Часу пішло, як завжди, розхід у мене на годину десь іде 800 мл. В залежності від робіт, ну тут робота така, вона не важка, відповідно, ото 0,8 літрів, десь так воно і є. Так, ну це все коротенько, що я вам хотів сказати. Я закінчую, да, додому. Вам на все добре. Бувайте здорові, все буде.